Всіх вітаю! Сьогодні одинадцяте січня. Зроблю коротенький розклад. Мені сподобалась вчорашня заява Зеленського. Ну, не те, що заява, те, що він сказав, що я звичайна людина, така сама, як і ви, як я, як ви, як всі ми. Ну, тобто, нічого сверхъестественного. Е, Всі ми однакові. І він каже, що наша мрія на цей рік отримати гарантії безпеки і закінчити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні. Я хочу спитати, ось це можливо? Наша мрія, наша мрія, мрія українців у дві тисячі двадцять п'ятому році отримати гарантії безпеки. Наша мрія у дві тисячі двадцять п'ятому році отримати гарантії безпеки та завершити е, війну в Україні. Це можливо? Ця мрія здійсниться? Отримати гарантії безпеки та завершити війну в Україні. Це наша мрія. Мрія всіх українців. Маг, все в наших руках. Королева мечів, війна. Повішений. Ви знаєте, будуть прикладати зусилля стосовно того, щоб війну... Ну, я не, не бачу тут, знаєте, перемоги, чогось такого. Бачу повішеного, тобто зупинити. Заморозить. Ну, сподіваюся, що не заморозять. Сподіваюся, що зупинити. Це просто буде як зупинка. Сподіваюся, що ця зупинка буде з гарантіями безпеки. Сподіваюся, що ця зупинка буде по правосуддю. Сподіваюсь на повернення наших територій не відразу, кажу сразу, а з часом. Ну, ось так. Давайте ще. Наша мрія на цей рік, мрія всіх українців, отримати гарантії безпеки та закінчити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це може стати реальністю. Ось наша мрія може в цьому році стати реальністю. Королева Пентаклів, Україна. Сонце. Да, є такий шанс. Дивіться, туз мечів – це рішення, це шанс. Сонце і Україна, Королева Пентаклів, наша земля. Ви знаєте, да? Ось давайте розкриємо повішеного. Тут чітко маг, контроль, війна по повішеному. Скажіть, будь ласка, ось що, що зараз? Оце поєднання королева мечів і повішений стосовно нашої мрії в двадцять п'ятому році. Отримати гарантії безпеки і закінчити війну. Що значить повішений? Що значить повішений? Що це? Дурень.
Король кубків, двійка жезлів, якісь плани. Якісь плани, це президент. Ну, по дурню, можна сказати, неочікувані плани, можна сказати, авантюрні плани, можна сказати, щось таке нове. Може навіть здатися, що це трошечки буде безглузде. І що? Дії, домовленості. І самітник, відлюдник. Знов відлюдник повішений, це про зупинку, це про заморозку. Ну, давайте не буду казати заморозку, це про, це про зупинку. Відлюдник – це ще окуповані території. Ієрофант. Але тільки після ієрофанту це захист домовленості. Дев'ятка пентаклів, вісім кубків. Будуть домовленості про землі, про території. Будуть домовленості, що хтось повинен звідкілясь піти. Не знаю хто. Але ми все одно будемо прагнути десятку монет, повністю цілісність, але по рицарю Пентаклі це буде повільно. Тобто не відразу, а якось поступово воно все повинно повернутися. Імператор, тупік, башня. Коли імператор, коли імператору буде башня, імператор в цій колоді – це Р Ф, їхній президент, тоді ми отримаємо свято в нашому домі. І буде тоді баланс. О, і тоді буде шість жезлів, перемога. Розумієте, що повинно статися? Їхній імператор, там повинна відбутися трансформація повна в Р Ф. Тоді ми отримаємо спокій, баланс, помірність і перемогу. Будемо спокійно жити. Ось так. Зміна влади може вказувати. Це може бути зміна влади. Це може бути башня і імператору. Хай буде так. Тоді буде свято в нашому домі. А ще, знаєте, яка ще башня на них може чекати? Бідність. Імператор – бідність. Він буде в тупіковій ситуації. Тобто в них будуть великі фінансові втрати. Я питала на двадцять п'ятий рік. У них так воно і буде. Оці фінансові втрати можуть призвести до того, що буде зміна влади, башня імператору із-за великих фінансових втрат. А це буде тоді свято для нашого дому. Тоді ми отримаємо перемогу і спокій. Ось. Ось що показує. Сподіваюсь, що воно так і буде.